Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з баклажанів та курки. Нам знадобиться один баклажан масою 500 г, 2 середні помідори, 1 цибулина, 3 варених яйця, 2 відварених стегенця, я попередньо з них вже зняла шкірку. Для маринування цибулі 1 столова ложка з гіркою цукру, 2 столові ложки оцту, сіль та 180 мл води. І також для заправки знадобиться майонез. Цибулю нарізаю півкільцями. До нарізаної цибулі вливаю оцет, всипаю цукор, сіль та заливаю водою. І залишу так на 20 хвилин. Тепер наріжу баклажан. Нарізаю крупною соломкою. До нарізаних баклажанів додаю сіль та залишу на 15 хвилин на столі. Помідори та яйця нарізаю півкільцями. М'ясо відібрала від кістки і також наріжу соломкою. З баклажанів відтискаю зайвий сік і можу обсмажувати. Обсмажую баклажани на сильному вогні. Баклажани в мене вже посмажились, я їх додала до всіх нарізаних інгредієнтів. Тепер додаю мариновану цибулю, заправляю салат майонезом, за необхідності можна додати дрібку солі і все, наш салатик готовий. Друзі, ось такий смачний та соковитий салат у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.